На Буковині попрощалися ще з п'ятьма героями, які віддали життя за Україну. Головному сержантові Анатолію Коцюрубі, воїну військової частини А-4728, останню шану віддали в Грушівцях. Із солдатом Михайлом Шкрабою, воїном військової частини А-4067, попрощалися у Чорнівці. Старшому солдатові Василю Куцаку, воїну військової частини 3017 Національної гвардії України, віддали останню шану у Малятинцях. Прощання із солдатом Петром Моргаляком, воїном військової частини А-7187, відбулося в Іспасі. Із молодшим сержантом Віталієм Баліцьким, воїном військової частини 3028 Національної гвардії України, попрощалися у Заставні. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.